Друзі, всім привіт! Ви на каналі A три два Crew, у нас Vickers. І маємо в команді противника три важких танки, три П Т САУ і один легкий танк. Залетів я на Нормандію на цьому малюку, який має К Д шість з половиною секунд. Достатньо гарна гармата, збалансований танчик, можна на ньому грати, достатньо мобільний, швидкий, комфортний, є все те, що ви любите. І засвіт, і пересвіт, і швидкість, і Д П М. Що ми бачимо, друзі? Команда противника, мабуть, вся знаходиться на лівому фланзі. Чому я так вирішив? Тому що легкий танк, важкі танки там, також П Т САУ, я з досвіду знаю, що або стоять справа за бункером, або, наприклад, зліва теж за, за будиночком. І це звичайна гра, друзі. Ніхто не хоче нічого придумувати. Тому стандартно вони так грають. А що у Vickers є, друзі? А у Vickers є скажене бронепробиття на фугасах. Воно більше, ніж у Ягдпанцера Е сто. Тому отакі фугаси залітають в А М Х п'ятдесят Б. Чому цей друг сюди заїхав один, не зрозуміло. Але він просто, мабуть, їхав на учення і заблукав. Тому, ну, не встигаю я дати цей шот, але треба Леопарда сейвити. Сейвимо Леопарда і повертаємось на нашу позицію, друзі. Перезахватує точки противник. Маємо там Type сімдесят один, Vickers там, де стояв, там, в принципі, він не стоїть, але знов-таки я не попадаю по Vickers. І граємо далі. У нас Type сімдесят один, якого треба розбирати, тому що він для нас загрозу представляє певну. Ну, звісно, ми його зможемо закрутити, якщо нам буде треба. Але питання в тому, що танки, яких ви можете здалеку розбирати, їх треба розбирати. Забираємо ще фача, ну і, звісно, Vickers відкатується, загрози не представляє, треба когось добирати. Добираємо, звісно, Тайпа сімдесят першого, також там Вафентрагер десь катався, якого треба теж в піксельочок так звестись і клац, і забирати. Забираємо цього Вафентрагера. Ну і тут Vickers чомусь вирішує, що треба на мене вкатувати, коли в нього майже хпшок не, не лишилось. Ну і, звісно, виклик прийнято, і Vickers третім, другим пострілом він мене не пробиває. І, друзі, команда моя теж злилась, і залишаємось ми тут два в два. І я розумію, що тут Хорі, я вважав, що Хорі зараз буде на мене вкатувати, чомусь він не вкатує. І тут два шість вісім мій підтягується, я Гадав, що він зараз буде грати теж Чіфтейна, але Чіфтейн — це такий хлопчина, який може завдати дуже багато шкоди. І вирішую, що робити. Якщо не їде два шість вісім допомагати мені, то я поїду допомагати два шість вісім. І варіант просто вкатувати і забирати хорі. Не попадає в мене Чіфтейн, треба сейвитись. Чомусь два шість вісім стоїть, він просто забирає точку. Ну, нехай це перевага, режим все ж таки. А мені треба десь їздити трошки понижче, для того, щоб не отримати ще один шот. Тому що я знаю, що на два шість вісім розраховувати немає сенсу, тому що він точку вже захватив, але чомусь там як стояв, так і стоїть. Я вже йому пишу: чувак, вкатуй, ти майже фуловий. Ну, мається на увазі, пишу. Це мої, скажімо, такі були емоції, коли ми грали цей бій. Е, ну, навіть просто вкатити, прийняти один постріл від Чіфтейна і дати йому там на сімсот, наприклад, і плюс мої, це вже було б мінус тисячу, але він туговатий, і все через те, що в нього маленька статистика. Якщо б була статистика трошки більша, то, мабуть, він був трошки іншим гравцем. І от така от, друзі, у нас перемога. Небагато шкоди в цій перемозі зроблено, але цей бій не про шкоду. Цей бій про кількість фрагів у цьому бою. чотири тисячі двісті вісімдесят три шкоди і сім фрагів, друзі, це медаль Героїв Расейняя. Також це медалька воїна і медалька майстра. Якщо знаєте цю медальку, от так вона виглядає. Отакий от бій я зіграв вчора, тому, друзі, раджу вам і зичу вам, щоб у вас у всіх теж були по п'ятнадцять расиків вистачить для того, щоб забрати максимальний аватар. Наразі у мене все, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пам'ятайте, що все буде Україна. Пока!